Вітаю, друзі! Огляд ситуації станом на ранок дванадцятого червня. На Запорізькому напрямку оперативна ситуація суттєвих змін не зазнала. За даними Генштабу, найбільше активність ворог проявляв в районі Малої Токмачки, там відбито шість ворожих штурмів. Е, найбільш складною ситуація залишається на е, Донецькому напрямку, там ворог атакує у напрямку Покровську та Часового Яру, також Вугледару. На Харківщині більш-менш стабільна лінія фронту. Вчора стало відомо про посилення П П О України. Зокрема, американські ЗМІ повідомляють про те, що С Ш А поставлять Україні повноцінну батарею «Петріот». Також вчора підтвердили найближчим часом постачання однієї батареї «Петріот» від Німеччини, а також однієї САМПТІ від Італії.